Вас вітають Сонячні Таро. І саме зараз ми подивимося, чи буде примирення після сварки. Згадуйте чоловіка, на якого ви дивитесь даний розклад, чітко уявіть його риси, можете подивитись його фотографію, пригадати статуру. Отож, чи буде примирення після сварки? Чи буде примирення після сварки? Угу. Угу. Так, що я вам хочу одразу сказати? По сімці, по сімці мечів, хтось з вас в даній ситуації себе повів не досить гарно. Тобто, можливо, такий варіант програється, що хтось веде якусь подвійну гру або не розказує деяких речей, дуже приховує щось, якусь інформацію, і тут вона вилізла, скажімо так, назовні, і у вас вийшов конфлікт. Можливо, буде така ситуація. В когось програється такий варіант, що хтось зрадив комусь і, відповідно, виник конфлікт, виникла сварка дуже потужна. Я бачу, хтось пішов, от на дні колоди у нас тут є вісімка чаш, тобто хтось пішов, в когось вийде просто така ситуація, що чоловік пішов, ось, чи в роздуми просто пішов, чи, можливо, там покинув когось в зв'язку з чимось, можливо, в когось відбудеться такий момент, що от чоловік там, скажімо так, собі вирішив похитрувати трошки, але ця гра, знаєте, вона трошечки загрався він, загрався він і змушений був піти. Але я вам однозначно хочу сказати, що цей період цього такого хитрування, цієї такої боротьби, ось, він завершується. Тобто аркан старшої смерті нам говорить про те, що цей період, ось, ця сварка, цей конфлікт, ця ситуація така неприємна, вона добігає до кінця і трансформується в щось більше. Тому що тут по центру в нас виходить туз е, чаш. Туз чаш нам говорить про почуття, про почуття такої наповненості, щирості. Тобто я вам хочу одразу сказати, що примирення я тут бачу, вам буде даний шанс по колесі долі, по колесі фортуни вам буде даний шанс на примирення, обов'язково.
Тому що чоловік бачить в вас імператрицю. Він бачить вас жінку, в вас жінку таку наповнену, чуттєву, сильну, дуже сильну, можливо, навіть сильнішу за нього. Він бачить у вас жінку дійсно достойну, таку, яка вміє себе показати, вона вміє себе захистити, вона чіткий має алгоритм, як їй проживати це життя. Це про вас, це він бачить вас такою. Дехто з чоловіків взагалі вважає свою обраницю, та, яка зараз дивиться даний розклад, зірочкою, просто зіркою. В когось просто така ситуація програється, що дівчина або жінка, яка дивиться даний розклад, вона, ну, відома, вона перебуває в таких різноманітних, скажімо так, ситуаціях, там, де велика кількість людей, її багато хто знає, вона дуже помітна, в когось буде таким чином, що тут і імператриця, і зірка, яку багато людей знають, багато вона спілкується з ким, перебуває в таких місцях, де великий йде потік людей, і вона там досить відома. Тобто її багато хто знає. Програється ще такий варіант. Ще, можливо, в когось програється така ситуація, що це примирення відбудеться обов'язково, це стовідсотково. Я бачу от наразі, що стовідсотково, тому що цей темний період, він скоро завершиться. Але по аркану зірка я вам хочу сказати, що в декого з вас це примирення відбудеться не так швидко, як би хотілося. Зірка нам говорить саме про те, що такі моменти вони деколи відтягуються. Але, тим не менше, те, що нам було дуже цікаво, ми побачили, тому що примирення після сварки обов'язково буде. Можливо, не так швидко, як би цього вам хотілося, але колесо долі, колесо фортуни обов'язково вам подарує шанс на примирення. Я вам дякую. Сподіваюся, я вам допомогла. Обіймаю вас.